Тобто в реалі. І бос відлетів з третьої спроби, пам'ятаєте, да? От. І на минулому стрімі я, ну, відчув деяку складність в босфайтах, та навіть в файтах з мобами. Я відчув, що в мене якийсь маленький damage. Тож я. Ой, я щось не по центру. Чи не в ту сторону? Ну, не важно. Тож я взяв паузу в IRL, тобто в реалі. Пішов в тренажерний зал, в качалку. Ми ж граємо за силовика, правильно, да? І я трошки в IRL підкачав сили. Ну, вже видно. І щоб краще відчувати свого персонажа. От. І сьогодні я вам це продемонструю. Ну, у мене, ну, у мого персонажа, звісно, зараз. Ого. У мого персонажа, звісно, зараз 57 сили. Ну, у мене десь на скидку не 0. Ну, на скидку не 0. Ну, це вже щось. Це вже щось. Я думаю, там є якийсь коефіцієнт, якесь скалірування, якийсь scale, ну, типу. Подивимось, який буде impact від цього. Я качнув вчора. Ну, я вчора спробував, протестив свою тактику. Дійсно, все було потужно, все було сильно. Боси відлітали на раз-два. Як ви бачите, я качнув два левела. Показую трошки не в камеру. Два левела качнув. Навіть не злив ні одного левела. Ну, це